Перша зупинка на одній з наших шанованих заправок. Заправили 50 літрів. Це біля Рівного. Ну, якби все, йдемо трошки. Так воно все виглядає. Їдемо ще до границі у нас, рахуйте, що 700 кілометрів, але ми будемо ночувати своїх дуже поважних нами людей. Ми на нашій любимій заправці вже майже біля Стрия. Проїхали 600 кілометрів, Італія, чемпіони Європи, слухали по радіо це все. Наш хлопчик все гарненько. Тьфу-тьфу, працює. Ну і зараз вже заїжджаємо перевали. Розхід середній 5,3 зараз, але ми гружені. 5,3 це на гарні соляри. Ну, якби все. Дивіться, що буде далі. Їдемо на Чорногорію. Ми зараз в такому чудовому місці. Хто впізнає, то впізнає. На вулиці дуже спекотно. Ми вже підготували зелену карту, страхові медичні поліси. Будемо виїжджати. Все, форінти взяли, віньєтку взяли на границю. Виїжджаємо. Ось ми на границі. Проїхали українську таможню і чекаємо, коли відкриють венгерську. Настрій гарний. Сьогодні нас чекає друг в Будапешті, поп'ємо каву. Але треба проїхати границю Венгрії. Ну що, щоб коротко вам розказати, ми пересікли границю. На границі сертифікати не вимагали. Попросили букінг на англійській мові краще показати гроші. І коли вони знали, що ми їдемо в Montenegro, в Чорногорію, вони нам поставили отаку наліпку.
І ми маємо право зупинитись тільки на деяких заправках. Якщо ми транзитом їдемо, у нас є відповідні місця. Видають от такі ось таку карту, де ми можемо зупинятись, так як ми транзитом. В інших місцях, я думаю, що це буде штраф, щоб ми зупинялись. Зупинились на цій, це десь 140 км від Будапешта. Границю пройшли за 3 години всю. Огляд був середній. Сигарети питали, огляд однієї великої сумки. І, в принципі, все. Більш мені нема що зараз розказати. Друга година ночі, десь 120 км від границі. Ще раз поставте на паузу, побачите, як це виглядає. Ну, в принципі, все. Ми будемо вирушати, бо нам ще 1000 кілометрів, а завтра в 14 годин у нас вже заселення в Чорногорії. Так що будьте з нами, настрій дуже гарний. Я навіть у відпустку взяв одну пачку цигарок. Ну, так от. Не претендую на роль блогера, просто розказую вам, як це все проходить. Тут така велика парковка. Ночують хлопці дальнобой, буси. От, ну і ми. Також є безкоштовний Wi-Fi, що вже приємно. Ціни на пальне я потім зніму на іншій заправці. Все. Ну що, ми вже проїхали Будапешт. Зараз вийшли на М0В. Зупинились на ОМВ. Ось така от ситуація. До заселення у нас 12 годин. Я думаю, що у нас все вийде. Продовжуємо рух. 800 кілометрів залишилось. Тут люди всі відпочивають також. І продовжуємо. Продовжуємо. Все в порядку. Ціни на соляру досить великі у Венгрії, тому ми не будемо заправлятись. Ми будемо заправлятись в... Так, трошки підсвічує. Будемо заправлятись в Сербії. Поки що все нормально.
Ну і продовжуємо рух. Продовжуємо рух. Погнали. А ще в Угорщині ніхто не ходить в масках. Тільки ми. Всі без масок. Хочу додати, що нам по Венгрії залишилось приблизно 200 кілометрів. Їдемо до міста Шегет. І Венгрія вже буде закінчена. Все, поїхали. Ми вже на границі з Венгрія і Сербія. Границя з Сербією. 5 ранку і ми вже переїхали в Сербію. Пройшли кордон взагалі за 10 хвилин угорську і сербську таможню. Ось так це виглядає. Взагалі жодних проблем. Так що рухаємось далі. Трошки хочу розказати про кордон з Сербією. Вже дуже багато арабів, дуже багато арабів на німецьких номерах. Ну, що я говорю, що Європа стає мусульманською. Всім добрий ранок. Трошечки про Сербію та її дороги, про автобани. Вони, на мій погляд, гірші, як в Угорщині. Містами латані, не такі рівні, але при цьому мають право на життя. Ще покажу виїзд з автобана. Перед тим тобі дається, при в'їзді тобі дається така бумажка, ну і потім по ній оплачуєш. Ось так виглядає місце паркінгу відпочинку. Ось так от. Не все включено, але все ж таки більш-менш нормально, цивільно.
Так що поки що Сербія справляє нормальне враження, особливо після таможні. Все дуже швидко. Ще раз хочу зазначити, що дуже багато бачу арабів, дуже багато мусульман. Європа буде мусульманським краєм. Ну, це буде пізніше. Ось такі вже рослини. Ось таке місце для відпочинку. Ми біля Белграду, тому нам щасливої дороги. Заїхали в місті Чачак від траси, супермаркет. Ціни на продукти приємно вразили. Насправді. Ось така панорама. Їдемо далі.
Da li pamtiš naše vrijeme kad si bila tu kraj mene? Da li pamtiš kako bilo je?
Все, ми доїхали в Montenegro. Дуже-дуже гарно. Круто.
Сюда нам нельзя заходить.
Моя собака обратно.